Конфлікти не катастрофа. Ми всі маємо бути друзями, а проблеми ховаються під килим. Це, знаєте, як посеред е, квартири або посеред нашого узгіддя е, лежить мертвий кінь, і всі вокруг нього ходять і кажуть: та ні, ні, знаєте, не так уж сильно воняє, давайте пахучки повісимо. Ні, ні, опариші нам зовсім не заважають. Конфлікт – це не зло, це точка розрядки. Якщо все тихо, значить, що іде не так. Конструктивні конфлікти – це очищення. Та головне вам, як керівнику, модерувати їх. Твоя задача – дати простір проговорити, але в рамках поваги кожен до кожного. Там, де говорять, там ростуть. Конфлікт – це не ворог, це спосіб вирости.